Щиро вітаю правничу спільноту України з Днем Незалежності. Я би сказав, не тільки незалежності, а в першу чергу самостійності нашої держави. І бажаю, щоб кожен з нас доклав максимум зусиль, щоб змінювалася в кращий бік наша правова система, всі інститути правової системи, щоб ми нарешті досягли реального втілення в життя конституційного принципу верховенства права, тому що за ті двадцять чотири роки, які минули з дня оголошення Декларації про незалежність України, були прийняті, на мій погляд, такі найбільш, відбулися, на мій погляд, такі найбільш важливі події, як ухвалення Конституції України в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, ухвалення багатьох важливих законодавчих актів, в першу чергу кодексів України, які так чи інакше віддзеркалили ті зміни, які відбуваються в нашій країні. Ну і я думаю, що важливою подією для правничої спільноти було також встановлення року права, який відзначається, і фактично Дня юриста, Дня правника восьмого жовтня, який відзначається щорічно. Тому свят у нас достатньо, треба працювати, працювати на благо нашої країни, нашого народу і втілювати в життя оті засадничі принципи правничої професії, які дозволять нам зайняти пристойне місце в майбутньому серед держав і країн Європейського Союзу. Святом!